На місці ін'єкції може бути уплотніння, почервоніння, можуть бути больові відчуття в руці від трьох до п'яти днів. Може бути озноб, головний біль, підвищення температурки. Якщо будете мати ці ознаки, тримайте пальчиком, п'єте любий жарознижувальний.
Вакцинацію від гепатиту Б влаштували в обласному центрі контролю та профілактики хвороб Кропивницького. Щеплення вирішила зробити, оскільки перебуває у групі ризику, розповідає лаборантка Світлана Обач.
Працюю фельдшером-лаборантом в лабораторії особливо небезпечних інфекцій. Працюю вже більше тридцяти п'яти років. І моя професія зв'язана з інфікованим матеріалом, з кров'ю. Щеплення обов'язково, щоб не захворіти. І також від гепатиту Б.
Робимо вакцини всі, які можливо робити, з метою підтримання і державних програм, а також власної безпеки.
Вакцина від гепатиту Б корейського виробництва, розповідає завідувачка відділу імунопрофілактики Наталія Дяченко. Пояснює, кому не можна робити щеплення.
Якщо людина отримує е, супресорну терапію або має імунодефіцит, а також якщо в неї була на попередню вакцину введення якась була реакція невелика, але таких немає у нас ні повідомлень про це.
Народжених в Україні до дві тисячі другого року не вакцинували проти гепатиту Б згідно з календарем щеплень, розповідає головна державна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
В Україні дітей проти гепатиту Б почали щеплювати з дві тисячі другого року, і з цього ж року вона введена в календар профілактичних щеплень. То для дорослих ця вакцина рекомендована, але медикам обов'язково потрібно щеплюватися, так як вони постійно мають контакт із кров'ю. Вірусний гепатит Б – це небезпечне вірусне захворювання, яке ускладнюється і вражає печінку.
Вакцину отримали як благодійну допомогу для медичних працівників області.
Кіровоградська область отримала вісім тисяч доз вакцини. Це була гуманітарна допомога, яка йшла через Міністерство охорони здоров'я для щеплення саме медичних працівників.
Говорить, для медпрацівників вакцинація безкоштовна. Жителі області, які бажають щепитися від гепатиту Б, мають її придбати самі. Повний курс – це три щеплення, пояснює Надія Оперчук.
Для того, щоб зробити профілактичне щеплення дорослому, потрібно звернутися до свого сімейного лікаря.
За дві години у Центрі контролю та профілактики хвороб вакцинувалися шістдесят п'ять працівників. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.